Вітаю шановних вчителів, шановних учнів. Сьогоднішня наша зустріч у рубриці «Треба знати» присвячена діофантовим рівнянням-близнюкам. Але спочатку треба визначитися з термінологією. Діофантове рівняння, я трішки порився в літературі, порадився з колегами, і при літературі, тобто можна дати таке загальне означення. Діофантове рівняння – це рівняння, яке розв'язується на множині цілих чисел або на підмножинах множини цілих чисел. Тобто діофантове рівняння можуть розв'язуватися, наприклад, на множині натуральних чисел. Таких рівнянь багато в літературі, в інтернеті. Я бачив рівняння олімпіадні розв'язати на множині простих чисел. Такі бачив. Тому ось такі діофантове рівняння, щоб було простіше, наше діофантове рівняння, яке я запропоную, будемо розв'язувати на множині натуральних чисел, а прийоми, які я запропоную, вони підійдуть і для множини цілих чисел також. Тепер другий термін – рівняння близнюки. Ну, хочу сказати, що в юності я займався шахами досить так серйозно. У шахах є таке поняття задачі-близнюки. Задачі-близнюки – це задачі, початкові позиції яких майже не відрізняються одна від одної, але мають зовсім різні розв'язання. І в кінці 90-х років я надіслав газету «Математика» статтю, привіз точніше, яка називалася «Задачі-близнюки». І написав, що за аналогією задачами-близнюками ми називатимемо такі геометричні задачі, умови яких майже не відрізняються одна від одної, розв'язання зовсім різні. І там в цій статті запропонована така пара задач-близнюків. Ну, рівняння близнюки, ми трішечки, вони теж будуть майже не відрізнятися умови, але розв'язки будуть дещо відрізнятися. Тобто я не можу сказати, що вони так глобально будуть розв'язки відрізнятися. Вони будуть дещо, дещо відрізнятися. Тому запропоную такий невеликий, коротенький фільм. Сподіваюся, він буде корисним. Отже, в якості першого рівняння на множині натуральних чисел розв'яжемо ось таке діофантове рівняння. X плюс y плюс xy дорівнює 25, абсолютно стандартне діофантове рівняння. Нажміть, будь ласка, паузу. Можливо, ви знаєте декілька способів розв'язання. Я покажу сьогодні два способи. Нажміть, будь ласка, паузу і спробуйте це рівняння розв'язати.
Ну, шановні друзі, якби мені давали це рівняння розв'язувати, ну, на швидкість, тобто треба було розв'язати швидко і якісно, то я б застосував один прийом, який, в принципі, давно знаю, звичайно, а вам цей прийом, я натякну на цей прийом. Якщо я об'єднаю x і x плюс y <clears throat> і винесу x за дужки, у дужках буде 1 плюс y. І мені треба, щоб 1 плюс y теж утворилося. Значить, я до y маю додати одиницю. Якщо я до лівої частини додав, то я маю додати і до правої частини одиницю. І тоді в мене ліва частина розкладеться на множники x плюс 1 на y плюс 1, і це дорівнює 26. Оскільки в нас x належить множині натуральних чисел y також, значить x плюс 1 більше або дорівнює 2, y плюс 1 теж більше або дорівнює 2. Зауважимо на полях. І для того, щоб добуток двох натуральних чисел дорівнював 26, оскільки нас можливості з одиницями немає, у нас залишається всього два випадки. Перший випадок – це коли х плюс 1 дорівнює 2, y плюс 1 дорівнює 13, тобто х дорівнює 1, y дорівнює 12, а другий випадок навпаки, до речі, про це можна було здогадатися із самого початку, <clears throat> враховуючи те, що у нас початкове рівняння є симетричним для пари змінних x, y. Отже, наша відповідь 1, 12, 12, 1. Ви бачите, що я підібрав нескладне рівняння, зовсім <laughs> нескладне рівняння, для того, щоб роботи було небагато, але щоб вам показати цей прийом, хто його не знає. Отже, а тепер рівняння близнюк. Рівняння близнюк. От я написав те рівняння, яке в мене було. І давайте ми всього-навсього додамо коефіцієнт двійку. І якщо ми додамо коефіцієнт двійку і спробуємо так само поступити, тобто х винести за дужки, ну, то тоді нам треба, щоб було що виносити, 0,5 додавати туди і сюди, і це якось так вже не дуже. Тобто, звичайно, з цього вчитель може знайти вихід, чесно вам скажу. Але учень на якійсь шкільній чи районній олімпіаді, учню буде вже важко на множині цілих чисел розв'язати, ну, поганенько це, чесно кажучи.
Тому цей спосіб напряму не проходить так само. І тоді це рівняння стає рівнянням близнюком. Тобто спосіб все-таки якийсь інший має бути. Але це такий напівблизнюк. Чому напівблизнюк? Тому що розкладання на множники я хочу використати все-таки, хочу використати. Але напряму його використовувати, ну, важкувато. Але допомагає наступний прийом. Якщо я ліву і праву частину помножу на 2, тоді саме виникає приємна для нас ситуація. Приємна ситуація. 2х я винесу за дужки оцих двох компонентах в дужках 1 плюс y квадрат. І тоді нам знову-таки не вистачає одинички. І в нас ми попадаємо фактично на минулу ситуацію. Да? Тобто ми розклали на множники ліву частину, ситуація та сама абсолютно, але треба було зробити такий проміжний крок. Ну, я підібрав числа, щоб багато роботи не було. <laughs> 51 це 3 на 17. Кожний з компонентів, кожний з множників, очевидно, більше або дорівнює 3. Тому в нас всього дві можливості. Це дорівнює 1, а це дорівнює 17. Тоді х дорівнює 1, а y дорівнює 8. Ну, я вже другий. Ну, давайте напишу, добре. Ой, тут y. Або навпаки, або навпаки. Тобто ми отримали, ну, такі напівблизнюки, можна, тобто не зовсім різні. Бо та стаття геометрична, яку я згадував, там зовсім різні розв'язки. Зовсім. А тут все ж таки, ну, ідея та сама. Це ідея розкладання на множники лівої частини рівняння, якщо у правій частині залишається число. Після цього, як я зробив такий висновок, що це рівняння <laughs> напівблизнюки, я задумався, чи не можна запропонувати загальний спосіб розв'язування. От я учням хочу пояснити, що значить загальне. Якщо ми беремо квадратне рівняння, у якого старший коефіцієнт а не дорівнює нулю, то за допомогою дискримінанта і формули коренів квадратного рівняння ми його завжди розв'яжемо, які б не були значення а, b і c. І навіть неповні квадратні рівняння можна розв'язувати за формулою коренів, просто ми так не поступаємо. Тому в мене виникла думка, а чи немає загального способу розв'язування цього рівняння? Я спробував цей загальний спосіб, але все-таки відшукати. Тим паче, що для такого рівняння Першого, в усякому разі. Ну, я знаю спосіб, яким сам розв'язував. Він просто трішечки гірше, на мою думку. Але, в принципі, ну, як то кажуть, має право на життя. Це спосіб вираження однієї змінної через іншу. Х в дужках 1 плюс y переношу y і виражаю x. Інша справа, що якщо зараз брати і потихеньку перебирати y, щоб y був натуральним числом і щоб ми x отримали натуральним, якщо хтось думає, що треба перебрати y від 1 до 24, то ви трішки помиляєтесь. Тому що якби воно так було, я б, чесно кажучи, на цей спосіб би навіть не пропонував. Він би просто в нікуди йшов. Як поступити правильно? Якщо ви цього не знаєте, можливо, вам буде цікаво подумати над цим питанням. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте з цього знайти вихід. Ну, вихід полягає у наступному. Ми маємо у цьому дробі виділити цілу частину. Для цього я y мінус виношу за дужки і ставлю попереду дробу. Потім я у чисельнику пишу y плюс 1, а буде мінус 26. І потім я повертаю мінус на своє, повертаю мінус на своє законне місце. І ось отримаю таку ситуацію. Давайте я тепер, це я окремо просто дріб спростив дріб, а тепер я виразив так, y плюс 1 неправильно написав. Отже, я виразив x через y. І тепер я можу y натуральне число, мені вже не треба підставляти всі числа. З 1 по 24 я буду підставляти такі числа, щоб 26 ділилося на y плюс 1. Тобто я 1 підставлю, порахую, буде 12, по-перше. Потім 26 ділиться в нас на 2. Значить, я маю, ну давайте я буду підряд іти. І ще 12 можу підставити. Тоді х буде 26 на 13 мінус 1, це буде одиниця. Чому я не можу підставити таке число, щоб у нас було 26 тут? Тобто у нас які дільники? Давайте, ладно, дільники 26. Це 1, 26, 2 і 13.
Я не можу 0 підставити, тому що 0 не натуральне число. І я не можу підставити таке число, щоб 26 ділилося на 26. Тобто я 25 не можу підставити. Чому? Тому що від одиниці буде відніматися одиниця, і тоді х не буде натуральним числом. Тобто, як легко побачити, в цьому самому способі я отримав, звичайно, ту саму пару розв'язків. А потім я вирішив, а якщо я таким способом підійду до цього прикладу, що буде відбуватися? Ну, буде ось таке відбуватися і буде ось таке відбуватися. І якщо я хочу, а я хочу теж, тобто я не буду, я теж не хочу перебирати числа від 1 до 24, ну не хочеться мені, чесно кажучи. Я хочу все ж таки тут виділити цілу дробову частину. Але у чисельнику коефіцієнт у y мінус 1, а у знаменника коефіцієнт 2. Тому виділити напряму, так як тут написано, цілу дробову частину не вийде, на жаль. Мені треба чисельник домножити на 2, а за правилами роботи з дробами, за основною властивістю дробу, я і знаменник маю помножити на 2. Тому я зразу мінус 1 другу напишу сюди, а тут буде 2y мінус 50 на 2y плюс 1. От таким дробом я вже можу виділити, звичайно, цілу дробову частину, що я і зроблю, але аналіз, давайте я вже допишу, аналіз наш буде трішечки складніший. Тобто ми повинні будемо у дужках отримати парне число натуральне, щоб його потім поділити на 2 і отримати те, що нам потрібно. Ви вже самі можете здогадатися, що таких чисел буде лише 2. І тоді тут х буде 8, а тут х буде 1. Тобто ми з вами знову-таки прийшли до тієї самої відповіді, але, на мою думку, і другий спосіб нам, ну, дав це рівняння, так би мовити, напівблизнюки. Да? Тобто спосіб один і той самий, але для другого рівняння роботи трішечки більше. Тобто зробити, щоб вони абсолютно однаковими способами розв'язувалися, як я навів приклад, повне квадратне рівняння завжди розв'язується дискримінантом, яким би воно не було, дискримінант формула коренів. Підібрати такий спосіб, щоб абсолютно однаково розв'язувалось, я на цю хвилину не зміг. Можливо, мої глядачі будуть більш вдалими в цьому плані. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.